Де ж ти є? Не бачу. Ага. Щас прийду. Треба йти. Красавці. Всім привіт! Вітаю вас, друзі, всі мої підписники, всі, хто дивиться це відео. Приїхав я, друзі, на рибалку, на Псел. По всім слухам, звісно, на Пслі зараз кльов поганий, вода падає, карась клювати не хоче. Ну, будемо пробувати хоч щось його впіймати. Будемо підбирати до риби ключики, дивитися, на що лучше клює. Так що всім приємного перегляду. Будьте зі мною, будьте на моєму каналі. Не забувайте підписатися на мій канал. А ми будемо рибалити. І так, друзі, вроді оприділився. Переїхав ось вперед десь на пів кілометра, мов більше. Нормально, місто, все. Якраз мені на фідера ловить буде отлично. Чудово оце отут. Дерева не мішають, нічого мені не мішає. Будемо рибачити. Настраємося, все, розполагаємося. Ну що, починаємо прикормку робити. Тут висипаємо. Тут у нас і стара прикормка осталася її. Горох із пшеном зварений. Зараз сюди магазину її додамо. Все буде путем. Зараз таку горохову, в'яж горох сюди прикормочка. Ну, в неї запах ніякий. Зелена та й все, ну хорошо. Що тут іще? Хитрий лящ. Сюди зараз. Це фанатика все. Хитрий лящ, і що в мене тут ще є? І ще ось якась прикормочка. Флагмановська. Ну, така з спеціями. Солодкувата.
Все. Замішуємо. Йдемо до води, замішуємо. Так. Ставимо кормушки на 89 грамів. Ну і цей вже. Фідерок готовий. Цей фідерок готовий. Тут крючок нормальний стоїть. Несемо його до водички. Там якраз прикормка наставиться. І будемо заряджати. Що тут? Ага. Що це за рибина? Зараз подивимося, хто це такий. А, поняв. Головень. Ось такий. Черв'ячка і захотів. Чо, як він його? Понятно, ого ж. Кашею обгодував його хтось. Йо-майо. Понятно. Та я перший. Тільки настраюся. Тільки настраюсь, фідера ось. Нічого, почин вже є. Хорошо. То я трошки дезінформацію провів. Головень клюнув на горох. Я подумав на черв'яка. Ну, не та в мене, не той фідер на черв'як стояв. Так що зараз треба горох наживити, а то кругом черв'як стоїть. Да, поки настроївся. Одного головня піймав і більш поклівок я не бачу. Вже час просидів. Час просидів, це такі діла сьогодні. Вже ближче перекинув, прикормив. Щось тихо по березі. Да.
Хотів цей парень. Цей парень хотів мені спінінг, фідер украсти, блін. О, нормально. Хорош. Наживляємо горошинку. Бач, має треба на ще один горох наживити. Яка тільки сильна риба, як вона тільки фідеру. Аби не підскочив фідер би, утягло б. Сильний, блін. Так клює різко, що хай тобі. Понятно. Кинув, сидів, все, ну що. Нема. Немає нічого. Ну то два головня піймав і все. Це щось тишина. Черяки то об'їдало. Та мелочі об'їдав, бо бодай покльовок нема. Ну, то такі діла. Ну що, утрення рибалка почалась. Піймав карася. Піймав карася і густерину. Да, мелочь. Мелочь дибає на черв'ячок. Надо щось робити. Ну що, будемо рибачити далі. Ну, це отака густирка клює, вона мені надо. Вона мені надо. Вона мені така не надо абсолютно. Хай росте. Я вже її не знаю, що й наживлять.
Та що, черв'ячок наживий. Ну що, прикормив трошки горохом і пшеницею. Хай рибка наїдається, хай підходить. Чо? Хто тут такий? Понятно. Головень який ловкий. Ну і б'є ж він різко. Фідер вибиває. Йоперний балет. Крепко зацепився. Угу. Не отцепить. Хороші крючки держать як. Ну який. Монстр. <laughs> Хорош. Да, яка тільки риба перебірлива. Щас почало клювати тільки на пуфіки. Обзиватися. Не клювати, а обзиватися. На пуфіка. І головня впіймав, і карася впіймав. Все на пуфіки. Ну тобі й думай. То на горох, то на черв'як. Щас черв'як он стоїть ноль.
Да, на рибалці треба, щоб уся наживка була. Як у неї пріоритети тільки міняються. То на одне, то на друге. Так що. Карась. Карась клюнув на горох. На горох. Поки поводок міняв, ходив. Хорошо, що колокольчик стояв, так прозівав би. І тишина, тишина. Да, с утра пораньше поклювало, а далі не хоче, не хоче. Вже перепробував усе. Ні на що не хоче. О, який. Де який? Яка змія. Змія пішла, глянь, така голова здорова. Оце. Хорош карась. На горошину, глянь який. Хватанув.
Головень, головень, чи що? Мабуть. Та й маю. Ага. Ось. Ось какой рыб. Какой рыб прекрасный. Хорош головчак. Все, в садкові. Да, водичка впала. Кара щось не хоче брати. Ну, та головень хоч іногда. Ну, то, і то добре. Сильна риба, сильна. Ось дивіться. Час простояв і черв'як цілий. Ну все. Це тобі і все, да. О, головень. Невеличкий, хай росте. Отпускаємо. Все, хай росте. Да, ну й ударив цього ж головня, блядь. На другій вудиці, блядь, поводок, крючок відбив.
І леска вроде ж 0,18. Кріпка така. Ну що ж. Понятно. Та ну такий. Чуть фідер не ускочив у воду. Це хорошо, що біля нього сидів. Успів підхватити. Де ж ти є? Не бачу. А, ага. Щас, щас прийду. Треба йти. Видно вам? Этого. Який красавець. Туда-сюда. Оп. А який. Один в один. Один в один. Красавці. Да. Угу. Крючки дебелі. Опа. Все. Yes. Да. Головні клюють, то й хорошо. Хай лучше головні клюють, чим карась. Головень набагато інтересніша риба. А який з неї боєць, яка вона сильна. Виважити її, звісно, це удовольствие.
Так, нічого, задоволений рибалкою, все хорошо. Ну що, друзі, вже п'ята батарея на камері сідає, вже 17% осталося. Так що заканчувати будемо відеосйомку нашої рибалки. Хто не підписався, підпишіться, поставте лайки, кому нравиться відео. Ну, ми будемо відео заканчувати, тому що вже все. Вже немає. Опа, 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 диви, диви, а воно ось якраз. Ай-яй-яй-яй-яй. Хватала рибина і ну не взяла. Не підсіклась. Ну, та це щось мале. Це не головень. Головень той бере різко. Моц якийсь карась підійшов. Ну що, друзі, на цьому будемо закінчити ми свою рибалку. Рибалка для мене вийшла вдала. Нормально віддихнули, порибачили. В общем, все було чудово. Так що, хто не забув підписатися на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки. До скорої зустрічі. Пока.